Ось вони, винні погреби маєтку Меркурія. Невеличкий завод, який є сімейним бізнесом вже не перше століття. У цих будівлях з червоної цегли розміщається і сам відділ виноробства, і магазин, та навіть музей. Трохи подалі від дороги за виноградником височіє будинок засновника компанії Теодора Меркурі, який ще в 1870 році почав розводити тут виноград. В кінці 19 століття компанія вже мала неабияку популярність. Усюди сімейні портрети сім'ї Меркурі.
Эта девочка живая. Сейчас ей вот 96 лет.
Ага, это семья.
Меркурий. Она Меркурий. Это мама наших хозяев. Это мама наш, это брат, он умер. И Кири Мария тоже умерла.
Зараз заводом володіє четверте покоління родини, а марка переросла у цілком сучасне виробництво, що випускає у рік близько 180 пляшок чудових вин, що йдуть на експорт в країни Євросоюзу і не тільки.
Ми виробляємо різні сорти вина, намагаємося підтримувати високу якість. Особливо добре наш продукт продається в Росії.
А в підвалі старого будинку маєтку розташований невеликий музей, присвячений історії родини. Старі агрегати, які використовуються у виноробстві, зібрані не тільки в музеї, але й вільно стоять під відкритим небом, вражаючи своєю архаїчністю і ступенем збереження. Крім того, тут ще й олію роблять. Ось демонструють нам стару давильну для маслин.
Это фильтр для масла. Когда еще технологии никакой не было, но чтобы как-то масло профильтровать от его остатков, то вот фильтровали через эту ракушку.
Характерний смак більшості місцевих вин надає достатньо незвичний купаж кількох сортів винограду. І це навряд чи можна вважати недоліком. Так, греки виробляють вино уже близько 5000 років і заслужили право на своє бачення процесу. Меркурійські вина, особливо білі, не поступляються багатьом прославленим європейським маркам, тому їх так охоче купують і за кордоном. З Греції Олена Халік, П'ятий канал.